Спонсор показу – майстерня стилю, магазин «Парфюм». Приміщення супермаркету «Фора», місто Бобровиця.
З метою зібрати якомога більше корисних речей на допомогу дітям, чия доля стала обділеною родинним теплом, увагою чи здоров'ям, була організована акція «Допоможи Святому Миколаю». Завдяки милосердю та розумінню бобровичан вдалося зібрати впродовж двох тижнів іграшки, приладдя та книжки, які стануть подарунками для малечі. Зініціювали акцію газета «Бобровиця плюс» та паблік «Підслухано в Бобровиці».
Дуже приємно, що на фоні останніх подій, які відбуваються в Україні, люди не забувають бути добрими і допомагати тим, які цього так зараз найбільше потребують. Ми збирали речі не тільки для соціально незахищених верств населення, а це і ще допомагали діткам, діткам із Донбасу, які мають статус переселенців.
Оскільки це був пілотний проєкт, то ми навіть не мали уявлення, скільки людей відкликнеться на цю пропозицію, скільки людей просто прийде в кіно, і скільки людей нададуть якусь допомогу. З кількістю людей збільшувалась кількість м'яких іграшок, книжок і дитячого одягу. І дивлячись на це, приємно було усвідомлювати, що наша молодь все-таки не залишилась байдужою і відкликнулась на наш заклик робити добро.
Ініціатива була з ентузіазмом підхоплена, кожен з радістю відгукнувся. До кінотеатру «Прогрес» зносили іграшки, одяг, книги, канцелярське приладдя. Адже допомагати дітям – це гідна справа. Кожна річ подарована зі щирим серцем.
Газета «Бобровиця плюс» ініціювала таку акцію «Допоможи Святому Миколаю», в якій ми збирали речі, іграшки до Дня Святого Миколая. Активно долучилися і дуже велика їм подяка, це підписники пабліка «Підслухано в Бобровиці».
Хочу подякувати всім підписникам пабліка «Підслухано в Бобровиці» за те, що долучились до акції «Допоможи Святому Миколаю», подякувати всім, хто надав якусь допомогу малозабезпеченим дітям, тим, хто не пожалів якусь свою улюблену іграшку.
Олег Роговий, директор Бобровицького центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, не приховує радості. Щасливі посмішки дітей в День Святого Миколая – найкраща винагорода. Ба більше, діти з малозабезпечених сімей та діти-інваліди потребують окремої турботи, а подарунки дітлахам принесуть масу позитивних емоцій.
Ми вдячні всім, хто приєднався до цієї районної акції і е, змогли е, надати допомогу саме таким дітям. Діти-інваліди, це діти-сироти, це діти із складних, із сімей складних життєвих обставин, діти з багатодітних сімей. Я хотів би відзначити, користуючись нагодою, тих людей, які уже на сьогоднішній день поздоровили і дітей-інвалідів у, по території Новобиківської сільської ради, товариство «Наташа Агро», підприємцям всього нашого району, які допомагають щорічно у вирішенні питань соціального захисту таких пільгових категорій населення.
Крім того, великі слова вдячності газеті «Бобровиця плюс», а також форуму «Підслухано в Бобровиці», які в цьому році своєю активністю вразили повністю всіх громадян нашого міста. Це говорить про те, що молодь не стоїть осторонь соціальних проблем, а намагається вирішувати їх самотужки. Кожній іграшці, кожній книжці така дитина завжди рада і в захваті. Навіть ті діти, які мають функціональні обмеження, вони завжди, отримуючи із рук таких благодійників іграшку, мають на очах радість, проявляють щастя, проявляють позитивні емоції. І це говорить про те, що це робота, яка робиться недаремно.
Для молоді благодійна акція являється радісною організаційною подією, адже той, хто дарує надію і радість іншим, отримує її сам.
Це був перший пілотний благодійний проєкт, у якому підслухано брало участь. Я думаю, надалі будемо брати участь у таких благодійних проєктах і робити щось хороше і, проще говорячи, мутить добро.
Спонсор показу – майстерня стилю, магазин «Парфюм». Приміщення супермаркету «Фора», місто Бобровиця.
Ти знаєш, що Бобровиця плюс це газета? Ти знаєш, що Бобровиця плюс це газета? Ти знаєш, що Бобровиця плюс це газета? Ти знаєш, що Бобровиця плюс це газета для діючих людей?